Зараз я, милі друзі, прочитаю Святої книги Знання, що мені Бог кладе на серце сказати для всієї вселеної. Коли хто хоче бути першим, нехай буде усім останнім і усім слугою. Тоді Ісус прикликав їм і сказав їм: ви знаєте, що яких вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі гнітять їх. Не так воно хай буде між вами, але хто між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, а хто між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син людський не прийшов на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох. І також написано, Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, ті, що владу над ними доброчинцями звуться. Не так хай буде між вами, але найбільший між вами хай буде як найменший, а наставник як слуга. Хто бо більший, той, що за столом, чи той, що прислуговує, хіба не той, що за столом, а проте я між вами, як той, що прислуговує. Ви ті, що залишилися при мені у моїх спокусах, і я даю вам царство, як мені дав Отець мій, щоб ви їли і пили за столом у моїм царстві і сиділи на престолах, судячи 12 колін Ізраїля. Я зараз, милі друзі, те, що вам покажу, один ролик.
І так, я, мої друзі, вам усі ролики поставила з фільму про покірного слугу, тому що ми повинні, як Ісус, як цей покірний слуга, служити миру, бути якнайменше, бути як найнижче в цьому мирі. Ми повинні усмирятися, ми повинні мати смирення, ми повинні мати покору, ми повинні мати світло, ми повинні мати любов і випромінення Ісуса Христа во всьому, во всіх своїх справах, во всіх своїх ділах. Ми повинні все показати своїм життя Бога, Ісуса, де б ми не були, ми повинні все робити. Ми повинні, як вам сказати, мати покору, мати смирення, мати любов. Ми повинні через всі випробування пройти всі дороги, тернисті важкі, і нам Бог дасть в небесах вічний покой. Найбільше в нашому житті це преглибоке смирення, покора, щирість, сердечність, любов, нелукавість. Ми повинні слухатися своїх батьків, слухатися начальства. Ми повинні слухатися свого ближнього. Ми повинні коритися один одному і бути світлом для всього світу, як Ісус Христос сказав: будьте в цьому мирі якнайменші, якнайнижчі.
Усмиріться, покоріться, і я підніму вас. Якщо ми упокоримося, усмиримося, Бог піднесе нас там на небесах. Він нам дасть життя вічне, вічне блаженство, вічний спокій тому царстві, тому вічному блаженстві. Він нас нагородить дуже сильно, Він нам дасть вічне життя, Він нас спасе душі наші. А найбільше ми повинні в нашому повсякденному житті все молитися, читати святу книгу знання, Біблію, Євангелію, ходити до церкви і жити життям святим і чистим. І ми повинні якнайменше, якнайнижче в цьому мірі поводитися. І тоді Бог нам дасть спасення, дасть вічний покой на небесах. Саме найголовніше, ми можемо спастися через жертву Ісуса Христа, через Його кров. І тоді Він нам дасть спасення. Чи через духовні діла святі, через духовні діла ми не спасемося. Ми лише спасемося через кров Ісуса Христа. Ми спасемося лише через Ісуса Христа. І тоді Він нам заповідав свою все мати покору, смирення, любов і добре діяння, любити, співчувати, прощати і благословляти, і Бог нам допоможе. Ми повинні слабого бачити, бідного, хворого, каліку, найнижчого, пожаліти, допомогти. І тоді Бог допоможе нам на небесах, проведе нас через ці нелегкі дороги, своє царство, той покой та щастя. Йому вся слава за цю проповідь і за його любов і милість його. Амінь.